Справедливість. Також Піскун впевнений, що пріоритет має рішення суду, тому обов'язки генпрокурора буде виконувати він, а не Олександр Медведько. В свою чергу захист президента не здається. На думку міністра юстиції, судді Шевченківського суду завдали непоправного удару по авторитету влади. Ще один юрист і представник президента в парламенті Юрій Ключковський відразу ж заявив, що юридичних підстав для такого рішення суду немає. Сам же програвший, президент поки що рішення суду не коментує. Не повідомив Ющенко і про свої подальші дії щодо двох генпрокурорів.
Юрисдикція адміністративних судів поширюється і здійснює свої повноваження як одноособовий глава держави.
Представники глави держави наголошують, що суддя зачитав лише результативну частину ухвали без аргументації, що ускладнює підготовку апеляційної скарги.
Це випливає зі статті, розглядається справа за позовом Піскуна В'ячеслава Михайловича, президента України.
А повний текст постанови суду учасники судового процесу одержать двадцять третього листопада. На судовому процесі був Руслан Кухарчук.
Засідання суду перетворилося на з'ясування стосунків між прибічниками і опонентами екс-генпрокурора. Одні волають «Піскун прокурор», інші «Піскуна на нари». І все це у присутності двадцяти телекамер, журналістів, суддівської колегії, представників сторін у тисняві на п'ятдесяти квадратних метрах.
По них по всім є рішення Верховного суду України. Тобто вони всі в мене були на прийомі раз п'ятнадцять. Я цими людьми вже займаюся, половина з них хворі на голову. Вони мають офіційні довідки.
Аби вгамувати пристрасті гостей, колегія пішла з зали на півгодини. Повернувшись, головуючий пригрозив виводити всіх, хто заважатиме. Далі суд відхилив клопотання міністра юстиції Сергія Головатого про закриття судового провадження і про необхідність розглядати справу у Конституційному суді. Під час розгляду справи представники Ющенка наполягають, президент має право згідно з Конституцією звільняти генпрокурора і для цього не потрібні особливі підстави. Святослав Піскун своєю чергою посилається на закон про прокуратуру. Згідно нього, президент може звільнити генпрокурора лише за умови втрати ним українського громадянства, обрання до Верховної Ради власної заяви про звільнення, важкої хвороби, набуття чинності судового звинувачувального вироку або закінчення законного терміну перебування на посаді. Аргументи сторони Піскуна видалися суддям переконливішими.
Адміністративного судочинства України суд постановив позовні вимоги Піскуна Святослава Михайловича задовольнити, визнати протиправним указ Президента України номер чотирнадцять сорок один дріб дві тисячі два від чотирнадцятого десятого дві тисячі п'ятого року про звільнення Піскуна з посади Генерального прокурора України та скасувати його, поновити Піскуна Святослава Михайловича на посаді Генерального прокурора України чотирнадцятого десятого дві тисячі п'ятого року.
Президент України в масці так.
Міністр юстиції Сергій Головатий відразу заявив, що адвокати президента оскаржуватимуть рішення Шевченківського суду у апеляційній інстанції.
Шановний пане Піскун,
Каже, першу битву програли, але у війні переможемо.
було відомо про те, що Піскуну гарантовано на найвищому суддівському рівні Прийняття рішення стосовно його поновлення. І я це знав. Джерела інформації були різні, джерела інформації були різні, але всі вони говорили про це. І тому мене <laughs> сьогоднішнє рішення жодним чином не здивувало.
Але закон він повинен бути один. Чому е, Піскун повинен дотримуватись законів, а Головатий не повинен, чи там хтось інший? Ну це ж тако не може бути. Кожен з вас може попасти під цю колесо беззаконня. Невже хто вас тоді ще захистить, як, якщо генеральний себе не може захистити, чи може він захистити просту людину?
Президент України вже встиг заявити, що продовжує вважати свій наказ про звільнення Піскуна таким, що відповідає Конституції. Політичні ж оглядачі у своїх оцінках ситуацію називають комічною.
Не все було бездоганно, напевне, у діях президента України, по-перше. А по-друге, сам президент України сьогодні втрачає авторитет як гарант прав, як гарант Конституції.
Ми маємо черговий піар для України. Там ми маємо два генеральних прокурори. Відмінно. Нам ще бракувало би, що, знаєте, ще двох прем'єрів, і було б повний комплект.
Досвід звільнення і поновлення через суд на генпрокурорській посаді у Піскуна був і за президентства Кучми. Відтак, з огляду на останнє рішення суду, він має шанс увійти в одну і ту саму річку вже утретє.
Руслан Михайлович Піскун виграв черговий позов проти президента країни, чим понизив рейтинг Ющенка мінімум на півтора-два відсотки і, без сумніву, має непогану перспективу наступного очолити будь-який опозиційний блок. А юридично можна говорити про те, що в Україні зараз будь-яке судове рішення має обов'язково або політичну, або комерційну підкладку, і тому зрозуміло, що це буде мати дуже серйозні політичні наслідки.
Тож в Україні тепер два генпрокурори. Тепер залишається спостерігати, як пан Медведько та пан Піскун ділитимуть головний кабінет на вулиці Різницькій. Руслан Кухарчук, Ярослав Бондаренко, ен те ен.